Розпочався набір і почала функціонувати українська поліція. Буквально за першу годину в місті Полтава, коли ми оголосили набір до нової української полтавської поліції, вже 520 полтавчан подали анкети на те, щоб вступити до лав поліції. Загалом конкурс, дорога громада, в цілому по Україні десь близько 1 до 20. Тобто на одне місце поліцейського претендує в середньому 20 громадян.
Слава Україні! Жоден город України нас так не зустрічав. 520 заявок за першу годину. Це перфектно. Головне – ваша довіра на їхню відповідальність і совість. Це фундамент. Інше приложиться. Я вас всіх вітаю і пропоную вам довіряти цим хлопцям. Сьогодні ми і дівчатам. Це важливо, щоб ви зрозуміли, що це люди, кожен із вас. Це ваша нова поліція. І почнемо. Зараз тут у нас є хлопці з славетної роти, славетного батальйону, особливого батальйону МВС Полтава, яких я тут вітаю. Давайте привітаємо їх оплесками, тому що вони захищали нас всіх на фронті. Хлопці, я вам дякую за це. І в перших рядах ви будете в новій патрульній поліції, ми вас там будемо вітати і чекати. Але тести треба здати, підтягнутися, продемонструвати свою фаховість, це важливо. В останній місяць року починаємо навчання. В лютому поліція буде на вулицях Полтави. Раніше неможливо, тому що вони повинні бути фахові, і так треба. Слава Україні! Добрий путь! Починаємо!
Переход будет, потом на лифте становится.
А де ця дівчинка наша?
Це по-старіковськи так, да?